Народ, прийшов час доставати ялиночку нашу. Штучна ялинка, цільно лита. Ось в такій коробочці йде. два метра десять сантиметрів, якщо я не помиляюся. Будемо ставити. Сьогодні Миколайчик. Свято мали до Миколайчика поставити, але щось до Миколайчика не поставили. Хто помнить такий кіноскоп? Фільмопроектор. Поняли, що в мене такі валяється, треба дітям показати своїм. Що така штука колись була, там ще є якісь ці баночки. Може, треба якось показати їм. Теж оставив, не викидаю, спеціально не викидаю, щоб показати дітям. Будемо ставити ялиночку. Знаєте, чого не беремо цю уже, як її, е, живу? Тому що турбуємося за природу. От ви теж вдумайтеся. От ви візьмете цільну литу ялинку, я вам потім покажу, яка вона класна. Це ж за її хватить на років п'ятдесят. Реально, хватить на років п'ятдесят. Тобто за п'ятдесят років скільки може вирости, ну скільки ялинок, да? п'ятдесят ялинок ви, по-перше, не зрубаєте, да? Ну, чи не купите, як ви там, що хто, хто як робить, звісно. І е, які ж вони виростуть, як вони очистять вам природу, от нашу планету. Так що задумайтесь над цим. От я вам серйозно кажу. А кому треба генератори, зарядні станції, газові балони, георешітка, пишіть, дзвоніть, бо георешітка — це теж екопродукт. Так що пишіть, дзвоніть і будемо вам відправляти теж.